Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео я покажу вам, як загрузити картинку на сервіс Firebase Storage. Постараюсь зробити відео максимально коротким і простим. Якщо у вас будуть якісь питання, ви знаєте, де їх залишити. Ну що ж, погнали до відео.
Окей, друзі, давайте швиденько продемонструю, як буде працювати наш проект, який ми будемо сьогодні робити. Отже, в нас є така кнопочка, де ми вибираємо файл, і кнопочка Upload. Тобто ми будемо загружати файл, в нашому випадку це картинка, на сервіс Firebase, який називається Storage. Вибираємо наш файл, нажимаємо кнопочку Upload, як ви бачите, у нас такий процент появляється. Як тільки картинка загрузиться, вона у нас появиться ось тут, і також буде надпис, що файл успішно загружений. Окей, давайте тоді почнемо працювати над самим проєктом. Для початку давайте перейдемо на сайт Firebase, тобто в нашу консольку. У мене проєкт вже створений, але давайте я вам покажу, як створити його спочатку. Нажимаємо Create Project, вводимо ім'я нашого проєкту, відключаємо Google Аналітику, її можна буде пізніше підключити, і нажимаємо Create Project. Поки проєкт наш створюється, до речі, картинку, яку ми будемо загружати, ось ця, це є Q R-код посилання на телеграм-канал Стерненка. Ви можете перейти і задонатити. Поки ваші дві гривні летять на Русоріз, ваш проєкт вже повинен був створитися. Давайте перейдемо ще раз. Окей, проєкт створений. І далі нам потрібно створити наш застосунок. Вибираємо ось тут веб. Даємо назву нашому застосунку. Реєструємо його. І далі нам потрібно виконати ось цю команду в нашому проєкті. Цю команду я вже виконав, тобто просто відкриваємо консольку. Ось тут в Visual Studio Code можна створити ще один термінал, оскільки в мене тут і live сервер запущений, і виконати її ось тут. Далі скопіювати ось цей код. Окей, це все я зробив вже. Як тільки ви це зробите, давайте я перейду в свій поточний проєкт. Перейдемо в вкладку Storage. Ось тут, як ви бачите, в мене створена папка, її можна видалити, оскільки я вже тут тестував трошки. І давайте перейдемо в наш редактор коду. Як ви бачите, H T M L у мене вже створений, ми його не будемо створювати спочатку. Тут все просто, давайте швиденько пробіжимося. Перше, тут у нас є div, в якому знаходяться три елементи. Перший для відслідковування прогресу, другий для виводу якоїсь помилки, якщо в нас буде, і третій для success message, тобто коли картинка буде загружена на сервер. Далі в нас є форма, це оцей input, де ми будемо вибирати сам файл, кнопочка наша, і preview image, це де буде появлятися сама картинка preview, коли ми її загрузимо. Після того в нас йде два скрипта. Ці скрипти ви зможете просто скопіювати. Це є підключення нашого Firebase, оскільки ми працюємо з веб-застосунком, тобто H T M L, JavaScript.
Це потрібно підключати, і також наш скрипт, який ми будемо писати наш код. Тут, е, зверніть увагу, ми додаємо атрибут type з значенням module. Це для того, щоб ми змогли використовувати імпорти в нашому JavaScript. Окей, перейдемо на JavaScript. Тут нам потрібно буде імпортувати декілька елементів. Перший з яких це Initialize App, ми імпортуємо його з Firebase сервісу. Далі нам потрібно буде імпортувати декілька методів і властивостей. Це getStorage перший, для того, щоб працювати з Firebase Storage, потім ref, для того, щоб відслідковувати референс, upload bytes resumable і getDownload U R L. Пізніше я детальніше поясню, для чого ми їх імпортуємо і для чого ми їх будемо використовувати. Далі ми просто створюємо Firebase Config Object і вставляємо інформацію стосовно нашого проекту. Якщо ви не знаєте, де знайти цей об'єкт або забули скопіювати його раніше, то просто переходите в ваш проект, нажимаєте на цю шестерню Project Settings, переходите в Project Settings, скролите трошки нижче, і ось тут знаходиться цей об'єкт. Далі ми створюємо дві змінних. Перша це є app, яка буде зберігати нам результат методу initializeApp, який приймає аргумент наш об'єкт конфігурації, і другий це storage, для того, щоб ми могли працювати з Firebase Storage. Окей, в принципі, це все, що нам потрібно для ініціалізації, і далі нам потрібно отримати самі елементи H T M L. Окей, далі я просто скопіюю і вставлю ось цей код для того, щоб отримати шість наших елементів H T M L. Це наша форма, наша кнопочка і ось ця кнопочка, де вибрати файл, і також три елементи для виводу повідомлень. Окей, тепер, в принципі, можна почати працювати над логікою нашого застосунку. І ми вибираємо нашу форму, як тільки вона буде відправлена, тобто сабмічена, тоді ми будемо викликати цей callback. В першу чергу будемо викликати prevent default, щоб наша сторінка не перезагружалася. Далі ми вибираємо два елементи, перший це є error елемент, другий success. Тобто, якщо буде якась помилка або успішне повідомлення, ми просто їх будемо приховувати, оскільки тут нам не потрібно показувати їх. Пізніше ми створюємо змінну файл, де ми зберігаємо сам файл, який ми хочемо загрузити. Тобто ми вибираємо наш input, якого є властивість files, і ми вибираємо перший елемент. Це цей масив, і ми вибираємо елемент з індексом нуль, тобто перший елемент. Перевіркою файлу ми займемося чуть-чуть пізніше. Давайте продовжимо роботу над основним функціоналом. Далі ми створимо дві змінних, перша з яких це є storage ref, де буде зберігати посилання на наш storage. Тобто таким чином ми будемо передавати першим аргумент, аргументом наш storage, це є посилання на сам сервіс Firebase за допомогою метода getStorage. І другим аргументом це є шлях, де ми будемо зберігати нашу картинку.
Як ви бачите, ми тут прописали image, slash і назву файлу. Тобто ми будемо створювати папку images, і всередині цієї папки ми будемо зберігати файл. Далі ми створюємо зміну upload task, яка зберігає метод upload bytes resumable. За допомогою цієї функції ми зможемо відслідковувати, скільки процентів файлу ми загрузили вже на сервіс. Далі ми будемо обробляти загрузку самого файлу. Ми викликаємо нашу зміну, яку ми тут створювали, upload task, і викликаємо метод on. Далі цей, цей метод приймає декілька аргументів, перший з яких це є наш тип івенту. Ми тут передаємо state changed, тобто при зміні стейту ми будемо виконувати певну логіку. Далі в нас тут йде три callback. Перший це є, ми будемо відслідковувати сам процес загрузки, він є опціональний, тобто тут можна нічого не робити. Далі це є error handle, це є коли якась помилка у нас буде вибивати. І останній це коли все буде окей, success. Коли ми загрузимо успішну картинку. Окей, давайте почнемо з першого. Тут, як ви бачите, ми получаємо аргумент snapshot. Тут буде цей об'єкт, можна сказати, буде зберігати деяку інформацію важливу для нас. Всередині цього блока ми створимо зміну progress і будемо звертатися до нашого об'єкту snapshot, в якого є властивість bytes transferred. Тобто ми будемо получати кількість байтів, яку ми вже передали, ми ділимо на загальну кількість байтів і множимо на сто. Таким чином ми получимо процентне співвідношення, скільки ми вже загрузили на сервер в процентах. Далі ми вибираємо наш елемент progress element H T M L, викликаємо властивість text content і будемо передавати, тобто відображати сам процент. Тут ми також будемо заокругляти, оскільки у нас тут можуть бути дробові числа, щоб це було цілі числа, за допомогою math round. Давайте перейдемо тепер в блок error. Тут, якщо у нас буде якась помилка, ми просто відображаємо цю помилку в елементі і показуємо його. І останній блок — це коли все окей, коли ми успішно загрузили наш файл. Тут ми викликаємо метод getDownloadURL, тобто ми получаємо загружений U R L самого файлу Firebase. І тут ми передаємо аргументом ось таке upload task крапка snapshot крапка ref, тобто ми получаємо референс до самого файлу. І оскільки це в нас є асинхронне, ми викликаємо then і получаємо сам download U R L, тобто саме U R L на, на цю картинку, яку ми загрузили. Далі ми просто очищаємо наш progress element, виводимо в success element ось такий текст file uploaded successfully, показуємо цей файл відповідно. Ну і тут в консольку можна вивести ось таку інформацію. Окей, в принципі, основний функціонал повинен бути готовий. Давайте протестуємо, як це все працює. Виберемо нашу картинку, нажмемо Upload, як ви бачите, процент працює, повідомлення відобразилося. Давайте перейдемо в наш Firebase Console. Перейдемо в Project Overview, нам потрібно перейти тут в Storage.
Як ви бачите, папочка у нас створилася, перейдемо в папочку, і ось тут наша картинка. Ми можемо її побачити, навіть ось тут прев'юшка маленька. І також бачимо інформацію по цій картинці, коли вона була загружена і так далі. Окей, як ви бачите, все чудово працює, і на даному етапі, в принципі, можна сказати, що наш проект ми успішно закінчили. Але я хотів би додати тут ще деякий функціонал, наприклад, перевірка розміру картинки і тип картинки, яку можна загружати. Якщо ви не хочете дивитися далі, то я дякую вам на цьому. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забудьте донатити на поточний ресурс, оскільки ваші дві гривні дуже допомагають нашій армії. Окей, давайте перейдемо трошки вище. І ось тут, де ми вибирали наш файл, ми будемо робити декілька перевірок за допомогою звичайнісінького if. Перша з яких це якщо файл не вибраний, тобто це значення буде пустим, то ми просто будемо виводити такий текст, будь ласка, виберіть файл і показувати сам елемент. Наступна перевірка буде стосуватися розміру нашого файлу. За допомогою цього коду ми просто будемо перевіряти, якщо файл має розмір більше трьох мегабайт, то ми будемо виводити ось цей текст. І остання перевірка буде відповідати за тип нашого файлу, тобто за розширення його. Ми будемо приймати тільки P N G або JPEG файли. Якщо ми виберемо інакший файл, то ми получимо таку помилку і нічого далі не буде, не буде відбуватися. Окей, друзі, давайте протестуємо, чи все працює. Виберемо наш файл, наприклад, оцю велику картинку, попробуємо загрузити її. Як ви бачите, наше повідомлення появляється, що файл має більше трьох мегабайт розміру. Тобто ця перевірка працює. Ці дві я не буду перевіряти, але давайте попробуємо ще раз загрузити звичайнісінький файл. Все працює, файл загрузився, але в нас чомусь не появляється прев'ю. Давайте подивимося, чому. Оцей блок відповідає за... Коли, коротше, картинка вже загрузилася, ось тут повинна цей блок спрацьовувати. Тут у нас він не появляється. Так, тут у нас декілька помилок. Мені здається, я зрозумів, чому наш image tag по дефолту не має S R C атрибута, і ми повинні динамічно його присвоювати ось тут. Давайте ось таке зробимо і давайте ще раз протестимо. Окей, як ви бачите, прев'юшка успішно появляється. Залишу ось так і ще раз дам вам шанс задонатити на З С У. Дякую вам за перегляд і підписуйтесь на канал. Побачимося в наступних відео.